Такий вигляд мають нині села Великописарівської громади. Староста Ямненського старостинського округу Василь Кальченко показує своє село, яким воно стало за часів вторгнення.
Це садочок, дитячий садочок, оце все, дитячий садочок. Це колись була школа давно, давно, давно. Колись.
Це те, що залишилося від кочегарки, яка опалювала школу, сільську раду, дитячий садочок у Ямному. Тут внаслідок влучання російського снаряду загинув працівник котельні.
А він, мабуть, виходив звідти і якось, що я зайшов, він, коротше, ногами тут, а головою туди, і кров його, мабуть, цими дверми якось волною кинуло.
Приватні будинки пошкоджені і зруйновані після обстрілів цілими вулицями, розповідає Василь Кальченко.
Тут он немає ні стікол, ні там он позабивано, де-не-де. І тут же, бачите, що немає нічого. Воно розкрите. А десь примерно ото, мабуть, прильот був, вон де яма, бачите? Ото був, мабуть, туди прильот. Ну це С-300 було. А то із, ото біля садочка, біля того, то із кабів. Із кабів.
Ну, у мене, допустимо, в хазяйстві 24 вікна політало. Поставили, тільки поставив в окна, а воно ж зразу через полчаса все повилітало знову.
За словами старости, після масованих обстрілів з Ямненського округу виїхало близько половини людей. Вивезли усіх дітей.
Звісно, без дітей, без людей якось сумно. Тому що зараз не спіло стемніти, 6-7 часів, все у нас закрито, світло ніде не світиться. Не дай Бог, і прислухайся до гулів оцих дронів.
Село Копійки складається з однієї вулиці. До вторгнення тут мешкало кілька родин. Зараз залишаються дві жилі хати. Місцева жителька Марія Поготовка каже, що сусіди виїхали після влучання російського снаряду на дальній край вулиці.
У марту, як було, розбили там хату, нарушили. І вона з дочкою виїхала в Росоші, з Росоші в Богодухів.
Там били, ото все там розбито, там хто на що там роблено. Там хату взагалі розбили, немає міста зараз. Це в колі вівчаря. О. І сарай там, і все. Ми як вовки тут живемо, і все. У нас зона закрита, воєнна. Ми вже не боїмося. Уже 74 роки, мені вже одинаково. Що туди, що сюди. Просидів півтора місяця без світу.
Світло зараз у подружжя є, а ось з водою проблеми, колодязь пустішає, говорить пан Олексій.
А було води два кольця. А зараз хто на де ділась вода?
За селом є криничка, там у крайньому випадку можна набрати води, каже чоловік. Три доньки, розповідає пан Олексій, евакуювалися з Великої Писарівки у більш безпечне місце, а він з дружиною нікуди не поїде.
Поліна Шевякова живе в селі Вільне. Каже, на її вулиці залишилося два жилих двори, інші стоять пусті. Хто помер, хто виїхав.
Как стреляли, вот глянь, карниза как упала. Я в хате была, было убила, было убила. Хату пораскрывала. Усё, дык спасибо, шифер отрывали от старого, сарай разбила. Побивала все обои, побивала в хате.
Після одного з обстрілів жінку забрав до себе син.
Я 35 дней побыла, кажу, отвези двор, у меня все тут родное. Я не могу, плакала. Мамочка, да побудь хоть трохи, не, отвези. Тут родилась, тут и выросла, тут и замуж пошла. Не дадут.
Єдина сусідка пані Поліни навідується додому нечасто, переважно живе в доньок в інших селах.
А это мне захотелось дома побыть, но она пока живая. Сюда дошкандыбаю. Побуду трошки, пока тепло не топить. Опять же заберусь. А не хочется.
Жінка говорить, коли вона живе вдома, кілька разів на тиждень приходить соцпрацівниця, приносить продукти, допомагає по господарству. У селі працює ЦНАП. Його працівник Віталій Кучков розповів, що люди приходять оформлювати субсидії та інші види допомоги. Звертаються по гуманітарку, продуктові набори від благодійних організацій. За цей рік, каже пан Віталій, отримували 5 або 6 разів. Приходять реєструватися переселенці з прикордонних Попівки, Лугівки. Тут до кордону 8 кілометрів, але далі люди виїжджати не хочуть, говорить чоловік. Багатьом повертатися нікуди, розповідає явненський староста Василь Кальченко.
Дмитрівка, Олександрівка, Попівка, ви ж знаєте, мабуть, майже вигоріли, випалили їх.
А місцеві мешканці, які виїхали, попри обстріли, повертаються додому, до своєї оселі й свого господарства, каже пан Василь. За медичною допомогою їздять в Охтирку. Регулярно курсує соціальний автобус, хоча під час одного з обстрілів у Явному були зруйновані гаражі з пасажирським транспортом. Хліб випікають у місцевій пекарні. Закрили вибиті вибухами вікна і готуються до зими.
Шукаємо десь котел, вікна якось, кришу, не знаю, можливо, перезимуємо, потім вже ж будемо щось робити.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.